Чи правда, що для навчання за кордоном потрібно ідеально знати англійську мову? Якщо ви хочете вступити до університету у Нідерландах, США або Англії, але хвилюєтесь, що вашого рівня англійської буде недостатньо, давайте розглянемо, який рівень англійської мови потрібно мати для вступу в ці країни. У Нідерландах мінімальний рівень англійської для вступу на бакалаврат – це рівень B два, але екзамен IELTS вам потрібно скласти всього на п'ять і п'ять або вище. Такий результат означає, що ви в змозі розуміти складний текст, спілкуватися на різні теми та писати структуровані листи. У США більшість університетів вимагають мінімальний рівень англійської на TOEFL сімдесят п'ять або IELTS шість нуль. Це високий рівень, що вимагає від вас впевненого володіння мовою, сильного словникового запасу та грамотного письма. У Великобританії для вступу в рейтинговий університет на бакалаврат зазвичай потрібно мати IELTS мінімум шість і п'ять, але якщо обирати університет не такого сильного рівня, то вступити можна навіть з IELTS шість нуль. Тож, яку б країну ви не обрали для навчання, будьте впевнені, що знання англійської мови відкриває перед вами двері до найкращих університетів світу. А з досвідченими вчителями StudyGRI підготуватись до іспиту та успішно його скласти можна навіть за декілька місяців.